Поїхали.
Відео.
Сьогодні у нас 24 червня 2016 року. Вихід 5-го класу на вершину, найвищу вершину України, гору Говерлу. У поході брали участь
Іванушкіна Ліля. Фартушна Софія. Бондарева Софія.
Гаврилюк Світлана. Кравчук Юрій.
Олійник Ірина.
Олійник Андрій.
Андрій.
Шмигаль Богдан. Грижук Євген.
Олійник Ольга. Ірина.
Дмитро. Дречин Влад. Полянський Андрій. Хом'юк Андрій.
Так.
Асенюк Анастасія. Гаврилюк Олександр.
Петрівна.
Карпенко Антон. Окрищук Влад. Лисюк Вероніка.
Кравчук Ірина.
Іванушкін Денис.
Юля. Войтюк, а ти казав?
Вітя.
Ще мене не питали. Сергійчик. Сергійчик.
Сергійчик. І найменший учасник походу.
Коник на білому коні.
До державного гімну приготувалися. Прапор підняли.
Шапки хлопці познімали.
Шапки познімали. Де прапор? Поїхали. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Слава Україні! Україна! 5-А класу, який перейшов в шостий, рули!
Я в шостий перейшов.